Привіт, друзі. Вчора по нам знову запускали Орешник. Кажуть, що це вдруге чи втретє. Кажуть, що перший таки долетів, ну, пам'ятаєте, по Дніпру. А другий, кажуть, що взірвався десь там в повітрі, але тривога була. А сьогодні, вчора запустили третій. Давайте подумаємо, навіщо взагалі це все робити, якщо вони побачили, ну, всі побачили, що цей Орешник, він не приносить якоїсь там супершкоди і всього іншого. От. На мою думку, це все для того, щоб перед перемовинами показати, що у нас є потенціал ще наступати. Ну, я стосовно ворога нашого кажу, що у них є потенціал наступати, що у них є там суперзброя, що вони не сильно готові йти на якісь перемовини на чужих умовах і все інше. Дуже багато про ядерні всякі вибухи розказує там Соловйов і все інше. Тому я думаю, чим ближче перемовини, тим обережніше треба бути під час повітряних тривог. Так що, якщо бачите, що є тривога, трошечки подумайте, що може таки все-таки кудись там сховатись і все інше. От. Бо, скоріш за все, будуть ще якісь, може один Орешник, може долетить, а може ні. А може ще якась фігня. Так що, давайте, бережіть себе перед перемовинами, завжди наколюються ну, обставини і все, все інше. Все, підписуємося на канал, ставимо лайки. Пока.